З нами на зв'язок вийшла волонтерка із Рожища Вікторія Шварцкоп. Вітання, пані Вікторія.
Добрий день.
Пані Вікторія, тож з'явилася, бачимо, інформація про те, що волонтерський батальйон, дитячий волонтерський батальйон «Бандерівці» із Рожища вже за цей рік зібрав понад мільйон гривень. Розкажіть, будь ласка, як це вдалося, скільки, так би мовити, було потрачено на це сил, часу, чи змінювалися учасники і які цілі стоять на даний момент?
Угу. А, трішки менше рік, це десять місяців.
Ага.
Ось, так. А, і це вихідні, вчаться. А, сил, напевно, ми потратили дуже багато, дуже багато енергії, е, але справді мотивація ще більша, того що коли є оця позначка в сто тисяч, а потім мільйон, ти такий, ага, я можу ще більше і більше. Ось, а, ми купили вже три антидрони рушниці, а, два дрони Мавіка третіх, а, машину, ось, а, і десять дронів камікадзе. А зараз ми хочемо купити шолом управління для дронів камікадзе і, напевно, далі ще щось буде цікаве. Не знаю. Що, який буде запит, те будемо купувати.
Угу. Ну, але чи ставили ви на початках саме таку ціль зібрати мільйон гривень, можна сказати, дійсно виступаючи вихідними?
Е, насправді, на початках е, ми навіть не думали, що це зайде і вдасться зібрати хоча б на, одну, на один антидрон. Ось. Але це все діти роблять. Вони, е, е, боже, як це буде українською, вони поділяють свою енергію, віддають її, і вони цього хочуть. Тому раджу вам коли-небудь зідзвонити ми, і ви це відчуєте з екрану.
Ну, до речі, я бачив безпосередньо в Рожище, це ж місце, локація та сама, та в центрі біля пар-, в парку Хмельницького можна побачити, почути і, і задонатити, чи в інших місцях теж?
Е, ми почали гастролі.
Ага.
Е, ми вже їздили в Ківерці. Ось, нам дуже сподобалось, там дуже класні люди. Наступного тижня ми їдемо в Ось, і тому ми такі трішки бременські музиканти, будемо їздити Волинською областю. Тому що е, потрібно, скажімо так, рости далі, і дітям хочеться відкривати нові горизонти.
Угу.
Ну, а скажіть, як взагалі з'явилася ідея, е- як підбиралася назва? Тут так, звісно, бандерівці, ми всі бандерівці в Україні тут, але, е, ну, в принципі, це ж могло бути там, можливо, десь неодобрювання там з боку батьків, е, оцього всього. Як у вас вийшло?
Е, насправді, так, про неодобрення е, до нас звертається старше покоління, яке, е, яким назву, вони хочуть
Та, на жаль, розірвався зв'язок з нашою гостею. Ще раз нагадаю, Вікторія Шварцкоп, волонтерка із Рожища, і спілкуємося про дитячий волонтерський батальйон «Бандерівці», який менше ніж за рік, за десять місяців, якщо бути точними, яким вдалося зібрати більше мільйона гривень, виконуючи різні українські пісні, збираючи кошти на потреби наших захисників, зокрема і антидрони, і, і на автомобілі, на що тільки не збирали діти із Рожища. Вже дізналися, що зараз вони почали подорожувати, мандрувати і таким чином продовжують свою волонтерську діяльність. Підказують колеги, що є вже пані Вікторія. Та пані Вікторія, чи є ви на зв'язку, чи зможемо продовжити розмову?
Та, та, перепрошую, вибило чомусь. Е, так, про що ми говорили?
Ви розповідали про те, що старші люди не сприймають е, таку назву «бандерівці», чи що?
Про... Е, та,
Е, пані Вікторія?
та, вони дуже е, по-різному реагують.
Угу, так, так. На жаль, розривається. Чи хтось телефонує пані Вікторії, чи розривається зв'язок.
Так,
Чи чуєте нас зараз, пані Вікторія? Пані Вікторія, чи є ви з нами, чи...
батько наш Бандера, і дітям це дуже подобається, вони дуже люблять цю пісню, вони знають її повністю, тобто там щось майже дванадцять куплетів.
Так, угу.
Ось, і тому якось так і сталося, так і придумали. Тож ми бандерівці, і Рожищенський край – це місце зародження УПА, це місце повстанців українських, і тому це досить символічно.
Угу.
Ну, а як взагалі в дітей така мотивація? Це ж, ну, реально вже десять місяців.
В будь-яку погоду, так.
Так, так.
Пані Вікторія, чи чуєте нас? Пані Вікторія, чи, чи чуєте нас, так?
Так, чуєте мене?
Так, так, ми вас чуємо. Дмитро запитував, де діти беруть таку мотивацію протягом десяти місяців в будь-яку погоду виходити, співати, збирати кошти для підтримки з наших Збройних сил України, наших захисників.
Так.
Пані Вікторія, чи є ви з нами?
А, на жаль, зв'язок розірвався. Спробуйте, колеги, перенабрати пані Вікторію. Ми е, дійсно е, продовжимо спілкування. Я сподіваюся, якщо зв'язок дозволить. Ну і поговоримо ще про те, як дійсно цим дітям із Рожища вдається е, знаходити мотивацію, знаходити можливість і збирати кошти для Збройних сил України, для наших захисників. Пані Вікторія, чи є ви зараз з нами? Чи чуєте нас?
Так, є, чомусь зв'язок скаче дуже сильно.
Та, сьогодні дуже щось нерівний зв'язок. То Дмитро запитував про мотивацію дітей, які протягом десяти місяців в будь-яку погоду, чи це холод, чи вітер, чи дощ, виходять і співають, і збирають кошти.
Е, недавно у нас була переписка, пам'ятаєте, дуже сильний вітер е, був на вулиці, ось штормове попередження. І е, мені дівчата-організатори пишуть, е, давай сьогодні не виходимо, е, погана погода, далі. Е, я це пишу в чат до дітей, бо ми це все вирішуємо голосуванням. У нас демократія така, а, і діти мені пишуть, а військовим в окопах не холодно. І тоді до мене дійшло, що вони вперше думають, для кого вони збирають. Ось, тому що в нас є, чиї батьки воюють на передових позиціях, ось, і вони в першу чергу про, про них.
Угу. Пані Вікторія, ну і знаємо, що вже є зворотній зв'язок від військових до дітей. Чи можете розповісти, та яким чином військові реагують на ту допомогу, яку вони отримують від юних бандерівців із Рожища?
Е, так. Е, у нас є дуже багато подарунків, у нас є відеозапис. Ось, е, це е, тато нашої Маші Репш, яка з нами співає. Е, він боєць чотирнадцятої бригади, завжди на передових всіх позиціях, е, брав участь у звільненні Київщини. Ось, і е, ось цей прапор він подарував нашому батальйону, е, де підписала вся його бригада. Ось, е, весь його, да, бригада, бригада. А, ось так. Нам дарують свої прапори, нас вже є три. Е, нам також Харків подарувала і тридцять шоста бригада. А також нам вручили е, орден за добру справу. Це Маріупольська бригада також, батальйон. Ось. І е, записують, присилають різні збиті е, російські штуки. <laughs> Там части, частину якогось е, частину.
дрона, ось, і ми розмальовуємо.
Угу. Пані Вікторія, а чи змінився репертуар за цих десять місяців, за цей майже рік виступів, роботи і волонтерства?
Е, та, е, пісні стали більш, а, скажімо так, а, і е, діти вже не хочуть співати там «Ваньку-встаньку», діти вже не хочуть співати е, там оце, як воно називається, е, «Україна переможе», там де діти, ось таке.
Угу.
Вони хочуть патріотичніше, більш патріотичніше і професійніше. І я підтримую них в цьому, того що потрібно змінюватись і рости.
Угу. Пані Вікторія, ну ви згадували про те, що плануєте їздити, мандрувати по всіх, я так розумію, районних центрах колишніх та нашої області, для того, щоб ще зібрати більше коштів. На що зараз збираєте? Чи є якісь, можливо, запити, чи є якісь побажання, чи прохання від наших захисників?
Е, зараз е, почнеться сильна дрон, дронна війна. Ось, і е, ми збираємо, щоб зібрати дрони, які потім самі і перероблюють. У нас їх роблять, але на основу е, саме дронів. Нам тепер треба пульт, шоломи управління, ну і там зв'язком все пов'язане. Е, тому основну сто шістдесят тисяч вже є, а залишилося шістдесят на ось ці всі такі дрібні детальки. І ну, дрони, дрони, дрони. І я так думаю, що ми далі.
То де найближчим часом можна буде побачити бременських бандерівців?
Е, в цю суботу приїжджайте.
Дякуємо вам за запрошення. На жаль, ми не почули, де, в Ківерцях чи в Рожищах ви казали?
Рожище, хороше. Не, не буде в цю суботу.
Угу.
Ось, а вже через тиждень Володимир.
Дякуємо за запрошення. Що ж, дякуємо вам за вашу діяльність, за вашу допомогу нашим захисникам. Волонтерка із Рожища Вікторія Шварцкоп була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось. Все буде Україна.
Дякуємо.